Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео ми гуляємо з вами з Джеком. Нагадую, що сьогодні в Харкові, на нашій рідній землі. Друзі, підписуйтеся всі на мій канал, хто теж з Харкова або Харківської області. Ну, сподіваюся, що є е, в нас тут на моєму каналі харків'яни. Не можна, Джек. Нет. Та це там просто Джек хотів під дерево сходити. Просто це дерево садили. От. Тут сідай. От, друзі, я сподіваюся, що всі е, підтримують е, нашого президента України. І всі, е, я думаю, друзі, що всі, хто люблять е, своє, своє рідне місце чи область, вони не будуть його покидати. Друзі, напишіть в коментарях, чи є в мене зараз якісь глядачі, які смотрять це відео з Донецької області чи з Донецька. Але в Донецьку така ситуація, що там тільки в підвалах можна сидіти, але не всіх є можливість така виїхати кудись в друге місце. Ну, це, по-перше, потрібно, щоб була машина або хоча б гроші на квиток на потяг. А, а якщо ви з Донецька, то ви ніяк не виїдете, там поїзди не ходять. Там, може, вони ходять, але дуже рідко. От. Не можна, Джек. Друзі, я сподіваюся, що ще всі а, хочуть закінчення війни, щоб закінчилася ця війна, всі повернулися до свого рідного будинку. Я хотів ще сказати, що ви набрали вже чотириста п'ятдесят шість підписників. Дуже вам дякую. Нам залишилося до, е, до шістсот підписників, е, всього та нічого. От, нам дуже мало залишилося. Якщо ви будете набирати хоча б, ну, по десять підписників в день, то ми вже, то ми до е, травня е, наберемо вже шістсот підписників. От.
Друзі, знаєте, кстати, моєму каналу вже скоро буде два роки, десь через два місяці, е, десь через е, місяць чи два моєму каналу буде вже два роки. Ну, якщо не, не вважати цей місяць, то моєму каналу вже через місяць та вісімнадцять днів два роки. От. Тому, друзі, бажаю всім спокійного, мирного та тихого неба, щоб не літали ці шахеди, каби і так далі. А хто сидить в таких місцях, де артилерія долітає, теж будьте дуже обережні. Та коли повітряна тривога, відразу ховайтеся в укриття, тому що артилерія — це така штука, що вона іноді прилітає відразу, коли починається повітряна тривога. Хоча в нас теж тут раніше в Харкові так було, що е, навіть коли ще не дали сигнал тривоги, е, щось прилітає, тільки потім дають тривогу. От. Бачите, ось так деревця ростуть. От. Друзі, тому бажаю всім гарного дня, щоб всіх було все добре, та щоб закінчилася ця війна, ми якось зібралися в якомусь кафе е, з вами та е, посиділи там і радилися, що закінчилася ця війна, яка нікому сто років не була потрібна. Ну ви розумієте, е, ще наші розбомбили сто дванадцяту бригаду їх, їм щось не дуже сподобалося. А нам, значить, повинно подобатися, що бомблять наші, наші міста. Ну це нормально, ну скажіть, друзі. Ну, по моєму мнению, це не дуже нормально. Хоча ви знаєте цих рашистів, в них так прийнято. В них так прийнято нас бомбити, а свої те-, а коли скинули на свої території каби, вони повинні помолитися. Отож, придурочні. Друзі, але запам'ятайте, що якщо ви сидите в прифронтовому місті, дуже близько від фронту, чи на Донбасі, то краще, якщо є можливість, уїжджайте, якщо ви хочете бути живими та дивитися мої відео. Друзі, всім до побачення, ви великі молодці.